Щасливі разом тепер ця дружна родина отримала новеньке авто. Це останній дитбудинок сімейного типу, який поки що не мав машини від міста. Маленька Настуня найбільше радіє. Тепер місця вистачить всім. Зараз їх восьмеро, а дівчинка вже мріє про двох нових братиків чи сестричок, бо саме у веселій компанії їхня сила.
Нас много, и, и, и то, что мне, бу- мне весело, когда все много людей у нас в квартире.
Сім'я Хуторних десять років тому взяла першу прийомну дитину. Мали двох рідних синів, мріяли про доньку, а серця вистачило на більше малюків. Тепер у них вже майже династія. Троє пішли маминими слідами і вчаться на кухарів. Пані Люба каже тим, хто сумнівається, чи братися до такої справи, результати перевершать всі тимчасові труднощі.
І нічого страшного в цьому абсолютно немає. Коли на день народження тебе замість одного-двох дітей привітають дванадцять, десять, то навіть треба п'ятнадцять хвилин, щоб переслухати тільки ті привітання. І ці діти самі звичайні діти, нічим вони не гірші е, тих, яких виховуються в сім'ї. Вони дуже благодарні діти, вони, ну, вони мої найкращі.
Нині в Києві вісімдесят п'ять відсотків дітей-сиріт під сімейними формами опіки. Надзавдання ж, щоби в дитбудинки не потрапляв жоден малюк.
Сьогодні таких дітей в нас залишилось в закладах, залишилось менше двохсот. Це невелика кількість. Якщо порахувати, це по двадцять дітей на район, так приблизно, десь п'ятнадцять, десь двадцять п'ять. Я думаю, що якщо кожен візьме на себе зобов'язання все зробити для таких дітей, я думаю, що ми виконаємо те завдання, яке поставлене сьогодні, щоб принаймні через два роки всі діти були забезпечені сімейними формами.
Працюватимуть і над профілактикою соціального сирітства. Для кризових сімей хочуть створити примусові школи батьківства. Для тих же дітей, що вже постраждали, відкриють центр екстреної допомоги. Піклування про кожного наймолодшого киянина місто ставить собі за пріоритет.
Я думаю, в душі кожного українця і киянина це, безумовно, любов до дітей і мрія про те, щоб вони були щасливими і за них раділи наші батьки, наша країна, наше місто.
Не залишатимуть сиріт і в період дорослішання. Для випускників інтернатів хочуть створити соціальні гуртожитки, де б вони могли підготуватися до нового самостійного життя. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».